Привіт, шановні глядачі зброярів! Сьогодні у нас досить цікаві модифікації. В першу чергу хочу сказати декілька слів про ось такий лодер швидкого заряджання. Досить зручний, по одному патрончику, з фіксацією. Просто класна річ, дуже добре користується популярністю, багатьом хлопцям зайшло, і ми, чесно кажучи, навіть не встигаємо їх робити, тому що вони дійсно круті, компактні, легенькі і зручні. Відео, як вони працюють, можете подивитися на нашому каналі. Також трошки меншою популярністю, але все ж таки користуються ось такі довгі лодери на 15 набоїв. Вставляємо ось таким чином, споряджаємо магазинчик. Також ми додали фіксацію, тому вони стали ще більш зручніші, універсальні. Тобто можуть працювати і з набоями 5,45 і 7,62. Але, чесно кажучи, не про них я сьогодні хотів розказати, а про ось таку, наприклад, шахту. Це збільшена шахта. Ви її також, мабуть, бачили на нашому каналі. Це вже заводське лиття, це не 3D-друк. Вона дуже потужна, і деякі з вас просили показати, наскільки вона потужна і надійна. Давайте я вам покажу її прямо зараз. Як вам, друзі? Подивіться, все ціле. Трошечки розгинання є слід, але нічого не зламалося. Друкована би шахта розлетілась би уже би повністю, повірте. Я це вже проходив, і тому ми відмовилися від друкарських якихось шахт і розробили свою версію. На відміну від аналогів і конкурентів, дана шахта вона збільшена, вона має більшу геометрію, і це зручніше працювати з вашими магазинчиками. Тобто легше попадати, особливо вночі, тому дана шахта і користується дуже і дуже великою популярністю. Вона також виглядає досить гарно, облягає наш АК і, звісно, не так виглядає дерев'яно там чи рублено топором, як аналоги від конкурентів. Тому вона і цікава нашим хлопцям. Це досить цікава розробка. Також заводське лиття, скидач магазину. Якщо порівняти з заводським альтернативою, ось такою, да, цей скидач він більш широкий. Тобто ним зручніше працювати, якщо ви одним пальцем хочете відпрацьовувати. Бачите, він як лягає. Все зглажено, жодних гострих кутів, які будуть різати вам ось особливо тут пальці. Дивіться, як бритва. Ну це ж ненормально. Тут у нас все гладесенько, все досить гарно, і це також заводське лиття. Потужний, міцний пластик, надійний, перевірний. Плюс ми додали також сюди два гвинти з одного боку і два гвинти установочних з іншого. Під ось такий шестикутник.
Зараз ми встановимо на, наприклад, той же самий Булпап або на АК-74, неважливо. Він універсальний, стає на будь-яку модель серії АК. І так, поїхали. Відкручуємо трошечки наші гвинти, щоб у нас вони не терчали всередині. Ось так. Після цього одягаємо на спеціальний язичок на нашому АК. Ось таким чином. Причому одягаємо і відвертаємо, щоб ось ця металева частина, бачимо, да, від язичка, вона вперлася в ось цю верхню стінку. Тобто притискаємо, притискаємо і ось, будь ласка. Після цього робимо фіксацію всередині. Ось таким комплектним шестикутником. Не треба, друзі, занадто сильно закручувати. Ось так відчуваємо, що він уже притискається, і так само фіксуємо інший гвинт. Бо ми ще будемо фіксувати спереду. Трошки зафіксували, не треба прорізати різьбу, бо це ж все-таки пластик. А це гвинти установочні, різьба, вони просто з'їдять цей пластик, якщо будете занадто сильно крутити. З іншого боку, ось тут у нас також є гвинти, і ми їх також фіксуємо. І робимо це все на ваше відчуття. Не потрібно перетискати. Ось так фіксуємо, фіксуємо. Бачимо, майже за підлице зробили. Перевіряємо, чи тримається нормально. Якщо потрібно, дофіксовуємо. Ну і, звісно, перевіряємо магазинчиком. Будь ласка. Натискаємо і знімаємо. Досить зручно. Тобто ми натискаємо на оцей гачок, ось так пальцем, і виймаємо наш магазин. І завдяки чотирьом гвинтам тримається він досить надійно. А з вами були ZBROYARI. Не забудьте підписатись на канал. Та не забувайте, що під відео в опису є посилання на наш весь асортимент. Всім добра, бережіть себе. Слава Україні!